Привіт! Ну що, я подивився всі трейлери Mafia The Old Country і навіть геймплейний. І перше враження – оце воно. Те саме, за що ми любили Мафію один і Мафію два. Але чим уважніше ти дивишся трейлер, тим більше нюансів спливає. У цьому відео я розберу абсолютно все, що є про мафію The Old Country. А ще час настав. Канал почав стрімко рости. Я за місяць зібрав майже тисячу підписників, і це ваша заслуга. Тому я вирішив, що потрібно пробувати і тестувати інші формати і інші ігри. Тобто не тільки про джі ті ей. Ну, як то кажуть, не джі ті ей-шкою єдині. Добре, погнали, це буде глибокий розбір. Як під мікроскопом, як завжди.
Моргам грі і все по класиці. Немає правил, тільки закон. Хто проти нас, той вже на похорон. Falcone Family, місто мовчить. Falcone Family, гроші летять. Falcone.
Та поки Rockstar вічно переносить джі ті ей шість, на арену виходить інша гра – Mafia The Old Country. І це вже, друзі, не просто нова мафія. Це повернення до тих самих витоків злочинного світу. Сицилія, початок тисяча дев'ятисотих, леза в кишенях, кодекс честі, італійська кров і зрада. Це буде приквел до оригінальної трилогії. Тут ти не просто водиш спорткар і не купуєш зброю з багажника. Ти граєш за Енцо Фавара, молодого хлопця, який заходить у справжній кривавий мафіозний світ, де довіра – це те, що купується кров'ю. І от у нього одне завдання – піднятися у мафії, вижити і не стати ще одним тілом у полі оливок. А головне, ця гра буде не як відкритий світ на триста годин, а чиста історія, як перша мафія, як фільм. Також Unreal Engine п'ять, кінематографія, атмосфера, сицилійський діалект, все як треба. Зараз багато людей на форумах пишуть одне – це не просто Мафія чотири, це те, за що ми любили серію з самого початку. І якщо чесно, після трейлера я сам зловив мурахи. А давайте зараз поговоримо про геймплей Mafia The Old Country. Так, вона буде без відкритого світу, але з яйцями. І ось тут найцікавіше. Геймплей не буде схожий на те, що зараз модно. Не буде ніякого йди куди хочеш, ніякого там продавай талончики по карті. Mafia The Old Country – це лінійна історія. Жорстка, чітка, без поблажок. Як класичне мафіозне кіно, яке ти не ставиш на паузу. Гра повертає нас до формату перших двох частин мафії, де ти не просто граєш, ти живеш цим світом. Кожна місія буде як окрема сцена з акторською подачею, з операторською роботою, як у фільмі. Геймплей зв'язаний на сценарії. Тут немає часу шукати, кого ще вбити. Тебе введе історія, але як вона веде, ну то вже інше питання. Бійки, перестрілки, допити, погоні на каретах – усе виглядає в стилі менше фаршу, більше сенсу.
Тут не буде мільйона апгрейдів для гвинтівки, але буде один точний постріл у потрібний момент. І ти або в грі, або в землі. І як я вже говорив, тут Unreal Engine п'ять, і він не просто красивий, він підсилює атмосферу. Пил в повітрі, зморшки на обличчі Дона, тінь від ножа на стіні. Все виглядає на рівні. Це також буде не гра, де ти ганяєш по карті і слухаєш подкасти. Це гра, де ти стихаєш, коли говорять боси. А давайте більше зануримося в атмосферу, деталі і чому ця мафія пахне кров'ю, а не цифрою F P S. Це буде не просто гра з мафіозною темою. The Old Country, вона абсолютно повністю пропитана мафією наскрізь, від першої сцени до останнього пострілу. Сюжет розгортається в Сицилії ще до того, як мафія переїхала в Америку. Це час, коли Коза Ностра була не брендом у фільмах, а реальною структурою, де слово Дона – це закон, а зрада каралася без суду і слідства. І розробники це розуміють. Тут озвучка на сицилійському діалекті, костюми шиті з точністю до історичних деталей, архітектура не вигадана, а з натуральних фото. Під час місій можна почути молитви з вікон, італійські пісні, дитячі голоси, крики у підвалах. І все це не для антуражу, а щоб ти відчував себе частиною цього світу. У грі також не буде худа, поки він там не потрібен. Тобто немає отих всіляких позначок, що кричать «ти в грі». Ти бачиш ворога, коли сам його помічаєш. Ти орієнтуєшся по діалогах, по жестах, ніби дивишся фільм тільки з пістолетом у руці. І ще одне. Місії – це не квести «принеси, подай», як я вже сказав. Це сцени, які будуються на напрузі, страху, тиску і, головне, на виборі. Чи зрадити, чи змовчати, чи стріляти першим. Тут не про те, скільки ти набив. Тут, скоріш за все, про те, кого ти залишив живим і як він це використає. Знаєте, я ще хотів таку тему підняти. Я ніколи не розумів, чому всі порівнюють мафію з джі ті ей. джі ті ей – це інша стихія, інший жанр, інша філософія. Це голівудський блокбастер з мільярдним бюджетом. Ви от тільки вдумайтесь, Бурдж Халіфа дешевше, ніж розробка джі ті ей шість. Та що там той джі ті ей шість? джі ті ей п'ять коштувала дорожче, ніж запуск Falcon дев'ять від SpaceX. А тепер подивіться на мафію. Це не гра для всіх, це гра для тих, хто пам'ятає. Пам'ятає, як у першій частині ти їдеш вночі по порожньому місту з тією музикою. Пам'ятає, як Томі в кінці сказав усе, і стало тихо. Це була не просто гра, це була історія. Потім була Мафія два, і ми знову повірили, що можна грати як у фільм. Віто Скалетти, сніг на Різдво, Let's now, let's now. Діалоги, які не здавалися фальшивими. І навіть якщо світ був порожній, нам було пофіг, бо ми грали за героя, якому вірили. А потім вийшла Мафія три і все. Шаблонний open world, рутина, копіпаст, квест зачистити ще один склад, який повторюється сорок разів, та й головний герой відверто Не витягнув ні харизми, ні атмосфери мафії. Це був не старий світ злочину, а просто ще одна гра з помстою. Херня, як вона є. Тому The Old Country – це шанс повернутися до коріння, без понтів, без зайвих прикрас. Просто мафія, як вона була. Кров, слово, честь. І якщо вони зроблять хоча б наполовину так само, як перші дві частини, то в дві тисячі двадцять п'ятому році, а саме в серпні місяці, в нас буде не просто гра, а ще одна історія, яку ми будемо згадувати десять років. Але я також хочу закрити тему, чому джі ті ей шість і Мафія зовсім різні ігри. джі ті ей шість – це шоу, це фестиваль, це хаос, свобода, божевільні ен пі сі, скейтборди на дахах машин, соцмережі в грі. А Мафія – це фільм, повільний, жорстокий, серйозний. І вони обоє круті, але для зовсім різного кайфу. джі ті ей шість дасть нам відкрите місто, тіктокерів, мільйон активності, ймовірно, навіть внутрішню економіку. А Мафія дасть нам одну справу. Ти від хлопчика з ножем до людини, від якої залежить чужа смерть. У джі ті ей ти сам собі режисер, у Мафії ти головний актор, але сценарій написаний кров'ю. джі ті ей – це коли ти маєш усе, а хочеш ще, а Мафія – це коли ти нічого не маєш і маєш вибирати честь чи виживання. І от поки Rockstar ще полірує ідеальний шторм джі ті ей шість, Мафія вийде раніше, восьмого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож, як тільки буде предзамовлення, я відразу купую, а як тільки вийде, я буду в грі і все по класиці. А тепер давайте розберемо все ж таки геймплейний трейлер, що нам показали. Отже, нам вперше показали реальний геймплейний Mafia The Old Country. І що сказати, виглядає атмосферно, ножі, лошаді, стара техніка, димок, пафос і мафія. Але вже з перших секунд видно анімації, як завжди вони дерев'яні, різкі, надто швидкі, як у Mafia три. Unreal Engine ніби є, але по відчуттях ніби той самий двигун із ремейку Mafia один. Рухи персонажів рвані, бойова система виглядає трохи аркадною, і якщо це не поправлять, відчуття старої школи може трохи зіпсуватись. Також показали їзду на ретро-авто, на вигляд ще важче керовані, ніж у першій мафії. Також їзду на конях. Так, тепер ми у Red Dead мафіозному тільки. Ножові бої, які виглядають швидше як к'ю ті і. Ну, сподіваюся, що це не просто заклікуй перемогу. А що з приємного, можна підпалювати лампи, і вороги реально горять, як після коктейлю Молотова. Прикольна фішка, яка трохи освіжає перестрілки. Також повернули стелс, але поки він виглядає тупо як у ремейку, без особливих нововведень. Загалом трейлер виглядає стильно і атмосферно, але коли камера крутиться навколо машини, а герой бігає як на стероїдах, хочеться сказати: так ви що там, Знов? Я вже вам розповідав те, що після перегляду трейлеру перше, що хочеться сказати, те, що атмосфера пре. Да? Сицилія, ці тисяча двісті, оливкові дерев'я, вузькі вулички, підвали, опера, натовпи в церкві, бла-бла-бла. Все виглядає так, ніби нас реально вкинули там в якийсь італійський мафіозний фільм. Але давайте більш детально все-таки. З приводу візуалу. Він соковитий, але не без питань. У кадрах із катакомбами, в горах і туманом усе виглядає як Uncharted або Last of Us. Нові анімації між стінами прямо звідти. І ти вже інтуїтивно відчуваєш, ага, тут будуть скрипти, Q T E, постановка. Це не відкритий світ, а режисерська сцена за сценою. І це не мінус, якщо ми хочемо сюжет, а не якийсь там чек-ліст. Також камера. Місцями дуже дивна. У сценах з машинами вона крутиться навколо авто, показуючи деталізацію. Ну да, красиво, але на біса це мені в геймплейному трейлері. Покажіть, як це керується на справі, а не як світиться під сонцем. Деталі, ну вони на місці. У сценах палає лампа, револьвер б'є з глухим басом, вороги горять реалістично. Були кадри з погоні, прогулянки, там архітектура схожа на реальну Сици-, Сицилію. Розробники казали, що літали на Сицилію особисто, консультували з істориками та майстрами зброї. Ну і це видно. Але от питання, чи буде така графіка на релізі? Після Мафія три та ремейку всі знають, у трейлері вона завжди краща, ніж у грі. Так що, чесно, очікування на сім із десяти, але з надією. У новій мафії ви також забудете про спорткари, гелікоптери і тюнінг, бо це вам не Vice City, це Сицилія тисяча дев'яносто. Тут основні засоби пересування – це карети на дровах, задушливі фургони і, звичайно, коні. Машини виглядають, ну, дуже автентично. Дерев'яні, гнучкі якісь такі, і керуються схоже, як у першій мафії, тільки гірше. І це не жарт, там є сцена, де авто їде прямо, і камера нарешті показує адекватний кут. Але ми вже розуміємо, по бездоріжжю це буде пекло. Коні перша в серії, і судячи з трейлеру, їх буде багато, бо машин ще менше, ніж у Мафії один, доріг майже нема, а дія на горбистій сільській Сицилії. Тобто, як казали в ком'юніті, Red Dead Redemption, але з салютою замість кольта. Про рівень анімації не мріємо, це не ер ді ар два, але виглядає непогано. Хвіст рухається, копита стукають, на фоні пилюка, трава і спів пташок. Загалом, схоже, що ми половину гри реально будемо розсікати по полях на конях, але не ганяти по місту. Якщо це зроблять атмосферно, то це може стати фішкою гри. Якщо ні, то ми просто будемо скакати по багну в кривій фізиці, лаючись і згадуючи, як <laughs> добре було у Віто на Плімуті. Але ж знову ж таки, це не відкритий світ. У мафії The Old Country нам обіцяли нову бойову систему. Ну от, показали.
І тут шмат критики з душі, бо виглядає воно дуже по-ангарівськи. Ножові бої, так, це щось нове для серії. Вони є, їх чимало. Є навіть бойова сцена з парируванням, схоже на quick time івенти. Але питання в тому, чи це буде щось круте, чи банальне, типу натисни ліву кнопку миші чотири рази. З трейлера не зрозуміло, а якщо чесно, схоже на друге. Удушення в стелсі, один в один із ремейку. Анімація та сама. Може, хтось не помітив, але ті, хто грав у Mafia Definitive Edition, згадують цей обіймашковий прийом без варіацій. Також перестрілки. Звук кайфовий. Тут плюс. Коли стріляють із револьвера чи дробовика, чути пух, удар, м'ясо. Це тобі не Мафія три, де всі пістолети звучали як пластмасові пшикалки. Але от руки гравця під час бою, ніби він там з'їв три редбула. Занадто швидко, там бодьоргано якось, як у шутері початку дві тисячі десятих. Але є одна фішка, яка реально кайфова. Якщо вистрілити в лампу, вона падає, загорається і підпалює ворога. Тут як на імпровізований коктейль Молотова, і це вже приємна тактична штука. Якщо що, це кіт упав, не буду перезаписувати. Ну і в підсумку з бойовкою поки що не ясно, чи це буде круто, чи буде як завжди. Є потенціал, але є й відчуття, що анімації могли б бути плавнішими, удари важчими, а вороги трохи розумнішими. А от тут починається найвеселіше. Поговоримо про ціну, системні вимоги і чому я не рекомендую все-таки предзамовлення, хоча я сам куплю. Коли ти бачиш фразу «Мафія на Unreal Engine п'ять», ти такий: окей, буде красиво. А потім читаєш системні вимоги і впадаєш в кому. Рекомендовані це R T X тридцять вісімдесят Ti, тридцять два гігабайти оперативної пам'яті і гра важить п'ятдесят п'ять гігабайт. Ну, зараз це нормально. І тут виникає в голові резонне питання. Ви шо, ахуй? Якщо гра виглядає трошки краще за ремейк дві тисячі двадцятого року, то чому вона жре як Cyberpunk із R T X на максималках? Оптимізація? Де вона? Ангар тринадцять знову вирішили пофіксимо патчем після релізу. Ціна п'ятдесят доларів за стандартне видання, шістдесят за делюкс із косметикою. Це ніби й ок, але ну. А предзамовлення? Ні. Будь ласка, в жодному разі, якщо ви не збираєтесь це все десь пострімити або щось, якийсь огляд зробити. Бо графіка в трейлерах у них завжди краще, ніж у грі. Мафія три вже показала, чого чекати, хоча і ремейк вийшов дуже-дуже непоганим. Я навіть його перепройшов разів два-три. І є шанс, що на релізі буде сирий борщ без м'яса. Так що чекаємо реальні огляди і геймплей, бо трейлер красивий, але тридцять вісімдесят Ti просити за таку графіку, ну це вже наглість. Знаєте, я не буду кидатися такими гучними словами, як гра року, революція, бо ви самі тільки що все почули. Це не джі ті ей шість, це не Кіберпанк, це не гра з мільярдним бюджетом. Це Мафія. Так, в неї є душа, як я казав на початку відео, є атмосфера. У них є шанс дати нам справжню кінематографічну мафіозну історію. Я реально хотів похвалити цю гру, і я це зробив, але й закривав очі на криві анімації, дивні рухи, лякаючі системні вимоги і моменти, коли, ну, воно виглядає дуже слабо. Бо я такий самий гравець, як і ми всі є <laughs> гравцями, і я не буду брехати собі і вам в очі. Хочете вірити – вірте, хочете сумніватися – сумнівайтеся, але я знаю одне точно. Я хочу дати цій мафії шанс. Ось такий у нас вийшов невеличкий огляд та розбір трейлеру геймплейного. А, зробили невеличку паузу з відео про джі ті ей, але я також думаю, що потрібно вже починати говорити й про інші ігри, не джі ті ей-шкою єдині. Дуже багато інформації я буду постити в своєму телеграмі, тож посилання залишаю в описі. Також, друзі, я прямо зараз граю на джі ті ей п'ять Ukraine. Якщо ви любите ролплей, а якщо ви навіть не знаєте, що це таке, ви все одно заходьте, посилання також в описі, вводьте промокод FALCONE, створюйте персонажа свого і, і зустрінемося вже в грі.
Моргам грі і все по класиці. Немає правил, тільки закон. Хто проти нас, той вже на похорон. Falcone Family, місто мовчить. Falcone Family, гроші летять. Falcone.